У Житомирі стартував перший день чемпіонату міста з баскетболу. Деякі команди вже зіграли свої матчі та здобули перемогу. Серед них і «Да Баскет». Команда зіграла два матчі і обидва виграла. Один з баскетболістів Ярослав наразі проживає у Чехії, але приїхавши в Україну до родини, не міг втратити можливість виступити на змаганнях. Він каже, оцінювати лише свою гру не хоче, адже працювала уся команда разом.
Ми всі разом грали. Також, звісно, в мене є дуже багато помилок, але ми будемо виправляти їх з часом. Надіюсь, що в наступній грі їх не буде. Проаналізуємо гру, побачимо своїх суперників і надіюсь, що зможемо наступну гру вже виграти і краще себе показати.
За словами однієї зі спортсменок Катерини, зараз проводять мало змагань з баскетболу, тож хвилювання перед грою завжди присутнє. Але на кожній вона викладається на повну, щоб показати себе.
Хочеться показати свій максимум і насолодитися цим. Дуже, дуже гарна атмосфера, багато, багато друзів, знайомих, з якими вже давно не бачились, тому що через війну ми немає таких змагань, як були раніше, але це, це гарний привід зібратися.
Гравці змагаються у командах по три людини. Матч триває десять хвилин або ж до того моменту, поки одна з команд не здобуде двадцять одне очко. Турнір триватиме впродовж трьох днів. Сьогодні почали з наймолодшої категорії.
Починаючи е, з шостого-сьомого класу і е, в суботу та неділю будуть вже грати е, хлопці від студентів до ветеранів п'ятдесят плюс.
Сьогодні участь у турнірі взяли шістдесят спортсменів. Серед них і Єгор, який грає у баскетбол вже чотири роки, а почав через батька, який займався цим видом спорту усе життя.
В майбутньому буду грати за якусь е, за, за заграничну команду. По-перше, це, ну, мені воно сильно дуже подобається. Я, ну, не знаю, що я буду робити, якщо не буду все гуляти навіть. А по-друге, ну, дуже цікаво буде згуляти там з кимось інакшим, хто буде сильніше, витриваліше тебе і так далі.
Головний суддя змагань розповідає, чемпіонат міста організували, щоб заохотити спортсменів працювати, адже одних тренувань мало. Саме на турнірі можна побачити свої помилки та відчути, у якому напрямку треба розвиватися.
Е, Мало е, змагань, е, вони в одно- в основному толкають, е, е, так сказати, рост е, спортсменів.
Переможці турніру отримують медалі та грамоти, а також можливість проявити себе на всеукраїнських змаганнях. Анна Чеплий, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.